Мене звати Вільям. Я з Сполучених Штатів, але живу у Польщі. Майже 2 місяці тому я вирушив в одну з найважливіших подорожей свого життя. Після 5 років вивчення української мови я нарешті здійснив свою мрію – подорож до України. Моя дружина не дуже схвалювала цю мою ідею. Насправді була досить розлучена через це. Звичайно, я розумів, що вона хвилювалася за мене через подорож до України під час війни. Але коли вона пообіцяла, що не розлучиться зі мною, навіть якщо я вирушу в цю поїздку, я вирішив, що мені треба скористатися цим шансом. А це було цього варто. Я повернувся з цієї подорожі багатим, багатим на чудові спогади, які я ніколи не забуду. Я познайомився з багатьма чудовими людьми та мав багато веселих та змістовних розмов. Часто, коли місцеві чули, як я, іноземець, говорю трохи українською, вони пригощали мене безкоштовними напоями, пивом, наливками. Це було дуже весело. І це лише один приклад неймовірної гостинності, яку я отримав від українців під час моєї подорожі. Так, я повернувся з подорожі багатим на спогади. Один спогад, який залишиться на все життя, це прекрасний день, який я провів зі своїми друзями Марією, Андрієм та Інною. Сказати, що Марія талановитий поліглот і цікава людина, це нічого не сказати. Вона захоплюється багатьма різними речами і завжди вчиться чомусь новому. Її цікавить фізика, астрономія, навіть мова корінних американців. Востаннє я бачився з Марією та її мамою Інною в Кракові у 2022 році. Коли вона дізналася, що я буду в Києві, то запросила мене на незабутній день з її батьками. Інна – видатна акторка і театральний професіонал. Вона захоплюється українською літературою, поезією та піснею. Як і її дочка, вона обожнює вивчати мову. Було дуже приємно, що вона дозволила мені поспілкуватися з нею українською. Я був дуже радий нарешті зустрітися з Андрієм. Я насправді знайшов у ньому споріднену душу. Андрій – відомий актор телебачення, режисер театру та кіно. Спілкуватися з ним було дуже весело. Мені неймовірно подобається його щасливий, позитивний та грайливий підхід до життя. Андрій навіть погодився знімати наш день на відео. Те, що ви бачите зараз, це завдяки йому. За такий крутий сувенір я йому дуже вдячний.
Мої друзі повели мене до Пузатої Хати. Тут я дізнався, що таке справжня українська гостинність. Вау! Вони влаштували для мене справжнісінький бенкет. Що ж ми їли? Насолоджувалися борщем, котлетою по-київськи, піцею, різними салатами, варениками, запеченою картоплею та всілякими десертами. О Боже, після цього обіду мені не потрібно було їсти ще цілий місяць. Після неймовірного бенкету ми вирішили піти на прогулянку районом Оболонь у Києві. Було дуже цікаво відкрити для себе новий район прекрасної столиці України. Весь час я був дуже вражений красою цього міста. А як приємно було наздоганяти втрачене з Марією, почути, як Інна говорить своєю чудовою англійською, і поговорити про кіно з Андрієм. Ми гуляли, говорили, сміялися, насолоджуючись прекрасною погодою та чудовими краєвидами. А чи можете вгадати, що ми зробили після нашої прогулянки? Ми знову їли і пили. Я також мав нагоду записати інтерв'ю з Андрієм, у якому він розповів про деякі виклики, з якими стикаються українці під час війни. Мені прикро, що я не встиг записати інтерв'ю з Марією. Я дуже хотів запитати її про всі мови, які вона знає, та її подорожі по світу. На щастя, вона досить часто подорожує через Польщу, тож я знаю, що ми колись матимемо можливість записати цю розмову. Увечері після моєї приходу з Марією та її сім'єю я відчував себе приємно виснаженим. Відчував себе як дитина, яка провела цілий день, граючись і сміючись із найкращими друзями на вулиці. Я дуже вдячний Марії, Інні та Андрію за те, що вони подарували мені такий чудовий, прекрасний день. Від щирого серця дякую вам.
Усім привіт! Я Андрій Макарченко. А це моя родина, це Інна, моя дружина Люба. А це Марія, моя донька. Марія, да. Ну, якщо говорити про мене, то я народився у Кривому Розі. А в Кривому Розі ви ж всі прекрасно знаєте, хто ще народився, наш прекрасний президент <laughs> Володимир Зеленський. І більше того, ми жили з ним в одному районі. Район цей має назву Соцмістечко. Соцмістечко. Но в Кривому Розі його називали Социк.
Ну, це сленг. Тобто я тобі сьогодні, Віл, розкажу дуже багато таких
Добре, так.
сленгових слів, які пов'язані з Кривим Рогом, там і таке. От там социк.
Треба все вивчити.
Тобто Зеленський з социка, так як і я. І я зараз розповім, чому у нього цей бренд виник, звідки він виник, 95-й квартал.
Угу.
Тобто, ну, ви ж знаєте, що він працював у 95-му кварталі, це команда КВК, кмітливих, у нас такий клуб кмітливих та винахідливих був. І вони гастролювали людей так з гумором, так, з почуттям гумору, дуже, дуже, дуже чудово, шоу такі влаштовували такі, от, інсталяції.
Окей.
І людям це дуже-дуже подобалося, людям. І у нього така виникла дуже велика популярність, і таким чином, <laughs> коротше кажучи, він став президентом.
А ви, мабуть, разом працювали, так?
Ні, ми не працювали разом, ми більш того, ми не знайомі взагалі.
Окей, а познайомилися?
Так сталося, що ми не перетиналися.
Окей.
Тобто, хоч ми і були в одному районі, але ми не перетиналися. Ну, так сталося. Чому 95-й квартал? Теж розповім. 95-й квартал, тому що у нас посправді є у Кривому Розі 95-й квартал, такий район. Це район, у нього ще й інша назва є П'ятак. П'ятак. Чому П'ятак? Тому що там кільце таке, розв'язка така транспортна, і вона дуже велика в Кривому Розі, мабуть, найвеличніша така, і найбільша, да. І воно мало назву П'ятак. От перше, 95-й квартал, у нас є такий район. Друге, Зеленський закінчив 95-ту школу. Він ходив в школу в 95-ту. Рік випуску у Зеленського 95-й. Да, тобто все це на 95 зімкнулося.
95-й рік.
Так, от тому потім зараз розповім, як воно розташовано.
Окей, дуже, дуже цікаво.
Це теж треба розуміти, що таке Кривий Ріг. Кривий Ріг, тобі треба побувати в Кривому Розі взагалі.
Да, наступного разу.
Це таке місто, це взагалі, це капець. <laughs> Ну, воно промислове. Воно промислове. Там найвеличніший є такий металургійний комбінат. Його зараз хазяєва індуси, його індуси, Метал Стіл має назву. А раніше це було там ордена Леніна, там оце все, там дуже великий такий Криворіжсталь мало назву. От. Я навіть там працював токарем, ну це було дуже-дуже давно.
А ким ви працювали?
Токарем, да.
Токарем.
У мене навіть третій розряд є. Але я потім зрозумів, що це не моє, і пішов у режисуру. <laughs> Але це допомагає, це допомагає.
Окей.
Досвід дуже, дуже, дуже чудовий досвід.
От. І як воно розташовано все? Де жив Зеленський, де його будинок? Його будинок має назву Мурашник. Мурашник. Чому мурашник? Бо він дуже-дуже багато квартир. Багатоквартирний такий дуже великий будинок. І я, коли був маленький, навіть там, коли будувався цей будинок, я в цьому котловані катався на лижах. Я спускався в котлован на лижах. Уяви собі, який котлован був. Туди заїжджали автівки, такі вантажівки туди. І я навіть не думав, гадки не мав, що я, ну, катаюся в котловані, в якому буде жити, <laughs> мешкати майбутній президент України. Якби мені хто це сказав, я б не повірив, звичайно. І цей котлован знаходиться поруч, ну, цей будинок, мурашник, знаходиться поруч з цирком. Там взагалі центр цирком, цирк.
З чим?
Там стоїть цирк, тут мурашник, тут стоїть університет, горнорудний університет, тут стоїть моя школа, 103-я, і тут стоїть 95-та. Тобто ми всі від цирку недалеко <laughs> відійшли, ми всі поруч з цирком знаходимося. І якщо тобі щось тут дивує в Україні, ти так бачиш і щось дивуєшся, то знай, що ми всі десь поруч з цирком. <laughs> І це дається в знаки. Ну от я розповів. От.
О,